Сучасні домашні квітникарі дуже люблять вирощувати екзотичні рослини. Однак багато заморські види дуже вимогливі до догляду та умов утримання і на підвіконні швидко втрачають всю свою декоративність, тому в більшості випадків перевага віддається невибагливим екземплярів, які іноді дозволено залишити без належної уваги і при цьому не боятися за здоров'я зеленого улюбленця. До фаворитів серед таких квітів можна сміливо віднести заміокулькас, одне з найпопулярніших кімнатних рослин, заміокулькас zamioculcas. Вічнозелений представник екзотичного рослинного світу, відноситься до сімейства ароїдних. Цей вид не має різновидів. Заміокулькас являє собою бульбова трав'яниста рослина, складні непарноперисті листя, що мають правильну форму, формують подобу розетки. Листова пластина темно-зелена з сильним глянцем, висота кімнатної рослини зазвичай не більше одного метра, квітки не мають естетичної цінності. У цієї рослини дуже їдкий сік, який викликає сильне печіння при попаданні на шкіру, тому заміокулькас вважається отруйним. Фотогалерея – зовнішній вигляд заміокулькаса. У домашніх умовах заміокулькас цвіте вкрай рідко, цвітіння не вважається декоративним. Коріння заміокулькаса являють собою бульби, в яких рослина запасає поживні речовини і воду. Молодий лист у заміокулькаса якби згорнутий в трубку і має більш світлий колір. Селекціонери виводять сорти популярного доларового дерева зі строкатим забарвленням листя. У відкритому ґрунті заміокулькас може вирости до півтора метрів і вище. У природі, якщо лист падає на землю, він пускає коріння, тому листом часто розмножують заміокулькас і в домашніх умовах. Листя заміокулькаса мають дуже красивий глянець. Черешки листя заміокулькаса дуже потужні. Потовщені в побуті заміокулькас часто називають доларовим деревом. Ця назва прикріпилася до рослини, згідно з однією з версій, завдяки тому, що круглим м'ясистим листям воно дещо схоже на грошове дерево. Товстянку багато хто вірить, що заміокулькас приносить в будинок матеріальні блага, листя у заміокулькаса крупніше і могутніше, ніж у красули, і тому в народі асоціюються з більшою валютою, ніж рублі. За прикметами, якщо рослина здорова і добре розвивається, то це ознака швидкого збагачення, якщо ж квітка чахне, то в фінансовому плані нічого доброго не чекайте. У природних умовах заміокулькас зустрічається на території Східної Африки. Наявність потужного бульбового кореня дозволяє запасати велику кількість вологи. Завдяки своїй стійкості до посухи і палючого сонця він здатний виростати в пустельній місцевості, тому і в приміщенні квітка невибагливий і добре приживається в кімнатних умовах, однак в закритому просторі, втім, як і в природі, цвіте вкрай рідко. Відео знайомтеся. Невибагливий африканський заміокулькас – ще одне прізвисько цієї рослини. Квітка безшлюбності.
Воно закріпилося завдяки численним забобонам домашніх господинь. Принесений в будинок заміокулькас повинен залучити жіноче щастя своїй власниці, але лише якщо зацвіте, а цвітіння у цього виду дуже рідкісне явище, тому благополуччя в особистому житті доводиться чекати дуже довго. Догляд заміокулькас – це дуже витривала і теплолюбна рослина, яка витримує тривалу відсутність поливу. Надмірний догляд може навіть негативно позначитися на його стані. Проте, щоб він комфортно себе почував і активно розвивався, необхідно забезпечити квітці певні умови. Таблиця. Умови домашнього утримання в залежності від пори року, сезон, температура приміщення, освітлення, вологість, режим поливу, підгодівля, літо двадцять п'ять тридцять, з розсіяне світло, непрямі яскраві промені, рідкісні оприскування або протирання мокрою губкою, помірний один раз на місяць, осінь шістнадцять двадцять два, з необов'язкове рідкісне оприскування у міру висихання ґрунту не потрібно, зима не менше шістнадцять. З додаткове зволоження не потрібно рідкісні поливи весна шістнадцять двадцять два, з необов'язкове рідкісне оприскування у міру висихання ґрунту один раз на місяць, коли полити і підгодувати. Заміокулькас посухостійкий. Навіть в літній період він вимагає помірного поливу, взимку заміокулькас слід поливати ще рідше, у міру висихання субстрату. Надмірне зволоження може призвести до загнивання кореневої системи та грибкових інфекцій. Бульби рослини мають здатність накопичувати воду і витрачати поживні елементи з високою швидкістю. Навесні і влітку внесення добрив є невід'ємною частиною догляду. Підживлення проводять один раз в чотири тижні спеціальними поживними субстратами. Переважно використовувати готові комплекси мінералів для сукулентів і кактусів, як залишити в спокої. Сплячий режим заміокулькаса починається в жовтні і триває до самої весни. У цей період слід скоротити полив до одного-двох разів на місяць, внесення добрив не здійснюють. Заміокулькас ставлять в добре освітлене місце з температурою повітря шістнадцять двадцять. Ця квітка віддає перевагу розсіяне сонячне світло в будь-який час року. Чи варто цвісти квітці безшлюбності? Навіть в природі грошове дерево може зацвісти тільки в досить зрілому стані і при збігу декількох сприятливих факторів. Біля листової розетки утворюється короткий цветонос, а згодом непоказне суцвіття у вигляді качана, яке, за численними відгуками в мережі, володіє неприємним запахом. Триває цвітіння кілька тижнів у природному середовищі, можлива поява зав'язі з подальшим визріванням ягід, ягода несе в собі єдине насіння. Однак досвідчені квітникарі відзначають, що цвітіння і визрівання насіння настільки виснажують заміокулькас, що після цього рослина часто гине. І прости прощай.
Фінансове благополуччя, посадка і пересадка. Доларове дерево росте дуже повільно. Пересадка рослини потрібна в разі повного заповнення горщика кореневою системою, оптимальний час для її здійснення – початок весни. Для посадки заміокулькаса вибирають високий горщик, бажано керамічний, щоб коріння і бульб вистачало місця, ємність повинна бути не дуже великого розміру, інакше рослина буде витрачати сили на її заповнення кореневою системою і припинить вегетативний ріст. У днищі горщика має бути хоча б один дренажний отвір. Ґрунтовий субстрат набувають в спеціалізованому магазині або готують самостійно. Ідеальний склад ґрунту включає пісок, торф і дернову землю в рівних пропорціях. Якщо немає можливості приготувати ґрунтосуміш самостійно, її набувають в магазині. Оптимальний варіант – ґрунт для кактусів і сукулентів. Пересадку проводять методом перевалки таким чином. На дно горщика укладають дренажний шар з керамзиту чотири сантиметри і невеликий шар ґрунту три-п'ять сантиметрів. Акуратно витягують рослини зі старого горщика разом із земляною грудкою. Заміокулькас з частиною старого ґрунту поміщають в підготовлену ємність на новий зволожений субстрат. Кореневі бульби повинні знаходитися якомога ближче до поверхні. Вільний простір між квіткою і краєм горщика засипають ґрунтом, полив не здійснюють протягом першого тижня після пересадки. Відео «Пересаджуємо заміокулькас, чому з доларовим деревом виникають проблеми і що робити». Найчастіше зовнішній вигляд квітки погіршується через порушення умов зростання і помилок в догляді. Таблиця: жовтіють листя, сохнуть кінчики і інші ознаки помилок в догляді. Проблема причина усунення: дрібні жовте листя з сухими кінчиками, недолік освітлення, перемістити квітка в більш світле місце, опадають верхні листки, недостатній або надмірний полив, налагодити режим поливу, чорні бульби, а також листя, розвиток гнилі при низькій температурі і високій вологості, усунути причини розвитку гнильних явищ на листках, з'являються темні плями, рясний полив, низька температура повітря, висока вологість в стадії вегетації, налагодити режим поливу і зволоження, переставити в більш тепле місце. Заміокулькас рідко вражають хвороби і шкідники, адже його захищають від поразок отруйний сік і віск на листках. Але іноді зараження все-таки відбувається, тому квітникарям важливо знати способи лікування доларового дерева. Таблиця, темні плями на стеблі та інші ураження, шкідники, ознаки захворювання, профілактика, лікування, гнильний грибок, чорніють стебла біля основи і бульби, уражені листові пластини легко відокремлюються. Дотримання режиму поливу при початковій стадії захворювання слід оприскувати один раз в два тижні хімічними речовинами, фундазол один на один води, оксихом чотири на два літри води, скор один на два-чотири літри води, в залежності від ступеня ураження. При запущеному захворюванні може допомогти пересаджування в новий попередньо оброблений ґрунт. Попелиця листова пластина в'яне, скручується і опадає, покрита крапельками липких виділень. Внизу листа помітні групи комах, регулярний огляд рослини, періодичні обробки мильним розчином, дезінфекція ґрунту перед посадкою, проливати окропом або витримувати в духовці п'ять хвилин. Обробіть кожен лист з обох сторін мильним розчином. Застосовуйте хімічні препарати раз в два тижні до повного зникнення шкідника, наприклад, акарін п'ять мл на нуль цілих п'ять десятих води, актара чотири на п'ять літрів води, карбофос шість на один літр води. Використовуйте рослинні настої з різким запахом, сорок тютюну на один води, тридцять перетертого часнику або двадцять цибулі на один води закип'ятити в літрі води протягом години п'ять-шість стручків червоного пекучого перцю, наполягати добу, потім оприскувати рослину. Два-три обробки з перервою в кілька днів. Павутинний кліщ рослина оповита тонкими павутинними нитками. Карантинне витримування рослин, принесених з магазину, періодичні мильні обробки, застосування інсектицидів типу золон, актофіт, фітоферм, розчиняти десять мл в один літрі води, забезпечити квітці ультрафіолетове опромінення під лампою, щитівка на нижньому боці листової пластини видно дрібні коричневі нарости. Ізоляція уражених рослин, регулярний огляд рослини на предмет зараження шкідниками, видалити видимих паразитів за допомогою мильного розчину і губки, провести обробку інсектицидами згідно інструкції. Деякі квітникарі радять вельми незвичайні способи боротьби з шкідниками заміокулькаса. Один з них – оприскування розчином олівця від тарганів, подрібнити один-три олівця, змішати з нуль цілих п'ять десятих літра теплої води і оприскувати рослину і поверхню ґрунту протягом два-три днів, поки всі шкідники не загинуть. Фотогалерея. Поширені хвороби і шкідники заміокулькаса. Ознакою ураження щитівкою є бурі плями на листках з липким нальотом. Павутинний кліщ гортає домашні рослини найтоншою павутиною. При ураженні заміокулькаса гнильним грибком темніють бульби і листя розмноження. Розмноження заміокулькаса здійснюється за допомогою поділу бульб і вкорінення листя. Розмножити рослину насінням практично неможливо, до того ж їх рідко зустрінеш у вільному продажу. А зібрані з домашнього заміокулькаса насіння, як правило, не можна назвати якісним посадковим матеріалом бульба. Найчастіше квітникарі використовують бульбовий метод розмноження. Він вважається найбільш простим і ефективним, щоб розмножити доларове дерево бульбами. Необхідно дотримуватися наступної інструкції.
Коріння квітки витягують з горщика і очищають від землі, проводять акуратний розподіл кореневої системи, при необхідності бульби розрізають гострим ножем. Зрізи обробляють два розчином фунгіциду. Активоване вугілля подрібнюють і отриманим порошком присипають свіжий зріз. Частини оброблених бульб просушують на відкритому повітрі протягом доби, висаджують рослини в ґрунт, полив на час замінюють оприскуванням. Горщик поміщають в тепле місце з температурою близько двадцять п'ять. Нерідко в горщику утворюється молода поросль заміокулькаса. Під час пересадки її в більшості випадків легко відокремити від материнської бульби і відсадити в окремий горщик. Листовими живцями – менш поширений варіант розмноження заміокулькаса за допомогою листових живців. Для цього проводять наступну процедуру. За допомогою гострого ножа зрізається здоровий лист. Зріз потрібно робити під кутом, можна вкорінювати весь складний лист цілком, а можна маленькі листочки окремо. Відрізок просушують на повітрі протягом доби, змішують препарат корневин і порошок активованого вугілля, отриманою сумішшю обробляють зріз. Держак або листочок вдавлюють у вологий ґрунт, створюють парникове середовище. Для цього горщик з держаком накривають склом або плівкою. Важливо підтримувати постійну температуру близько двадцять два цельсія. До моменту появи коренів важливо забезпечити щоденне оприскування і провітрювання протягом десяти хвилин. Протягом трьох місяців повинна з'явитися коренева система у вигляді невеликих бульб, які дадуть нові пагони. Молоді доларові деревця пересаджують за індивідуальними ємностей, дотримуючись звичайні правила посадки. Відео розмноження заміокулькаса, відгуки про вирощування та цвітіння. Мені подарували квітку, сказали, що це доларове дерево і його присутність в приміщенні приваблює його власнику добробут. З інформаційних джерел я дізналася, що це заміокулькас заміолісний, заміоцюлца заміфілія. Дуже красиві кущі з соковитими шкірястими листям радують око, ні вологість повітря, ні ступінь освітленості практично не роблять на нього вплив. Головне – це правильний полив, інакше коріння рослини загнивають. При правильному догляді рослина швидко розростається і створює ауру достатку, ефектно виглядає як в кашпо на ніжці, так і в простих високих горщиках. Відмінний варіант для декору і для подарунка. Санчес. Тютюксрю Опініон в під один чотири сім чотири три Соменс. Взагалі, то заміокулькас росте у мене вже третій рік, але ось розмножити мені його ніяк не вдається. Я його ділю по кореням, але відщеплений корінь обов'язково гине. Тому я для себе вирішила, експериментів більше ставити не буду, і квітка погубити собі не дам.
І купила два малюка, дуже дрібних, майже доходяг. Вони сиділи дуже довго в землі, практично з пару місяців. А я, як той Карсон, періодично розкопувала землю і дивилася, а не засохли мої корінці. Мама порадила переставити його на південне вікно, і він переселився, я регулярно його оприскувала і підливала воду, хоча знала, що від частого поливу він починає жирить і розвісить свої листя, від сухості ж листя збираються вгору і тиснуться один до одного, але в один із днів побачила, що лист якось дивно чи то відколовся, то чи відігнувся, а потім помітила, що це зовсім і не лист, а просто товсте стебло, на якому сидить нирка. Такого квітки я не бачила, непоказний, схожий на онно місце, та ще й, вибачте, смердючий, квітка протримався близько місяця, а потім став в'янути, і я його обрізала. Естетики ніякої, як листя красень, як випустить квітка. Хоч з хати біжи, один хт. Ці тільки не тревів непригодливі цветок заміокулькас, або як його ще називають, доларове дерево мені подарували на роботі на день народження в далекому дві тисячі десятому році, я тоді ще навіть з батьками жила, і тому мій перший квітка осів у мами. Зараз він вже великий красень, хоча з епітетом «великий» я все ж погарячкувала, йому шість років, але ось у моєї сусідки трирічний виглядає так, ніби йому всі два нуль. Жирненький такий, весь лощений, але вона квітникар толк знає, а ми з мамою так, любителі, так ось у мене вдома росте дитинко мого первістка. Йому всього рік, знаю, що начебто, коли відкидають цю квітку, то коріння руками брати не можна, не вдавалася в подробиці чому, але пересаджувала в рукавичках, особливого догляду не вимагає, поливається рідко, так як воду не дуже шанує. Джюст ме очень красив і не требет його да свіпендержемкну добрий день. Рослина заміокулькас, воно ж доларове дерево. Герой сьогоднішнього відкликання, мене воно радує вже рік, я купила його в звичайному магазині і навіть не сподівалася, що воно у мене пробуде хоча б місяць. Заміокулькас африканська рослина, полив любить дуже помірний, листя насичено темно-зелена, мені воно піднімає настрій своєю яскравістю. У книжці про відхід написано, що рослина дуже невибаглива, повністю згодна. За один-п'ять року заміокулька спустив нові гілки і листочки і перетворився в пишне шикарне рослина ліаліахт. Ірицоммендрюцентент, африканський красавчик і ебодетки на вісім березня мені подарували чудове рослина під важко вимовляється назвою заміокулькас. Наголос на букві У, воно абсолютно невибагливе в догляді, що для мене дуже важливо, так як квітникар з мене нікудишній. Ця рослина родом з Африки.
Тому нічого страшного з ним не трапиться, якщо ви періодично будете забувати про полив. Темно-зелене листя глянцеві і дуже м'ясисті, надовго утримують вологу. Покопавшись в інтернеті, я дізналася, що заміокулькас виростає до один цілих п'ять десятих метрів. Розмноження відбувається трьома способами: діленням кущика, живцями або листом. У мене ця рослина стоїть на підвіконні, і за два місяці з'явилося два нових стебла, нові листочки, поки світло-зеленого кольору. На поході третій. Крістіну чотири Кахт, Оцовікцом Ревієв шість дев'ять п'ять сім п'ять. Відео секрети догляду за доларовим деревом. Незважаючи на те, що заміокулькас не вимагає ретельного догляду, він ніколи не пробачить недбалості. Щасливим володарем здорового екзотичної рослини зможе стати тільки квітникар, який знає, що ця рослина любить розсіяне світло і навіть влітку більш вимогливо до регулярних підживлення, ніж до поливу. Дбайливому господареві також не варто турбувати доларове дерево зайвими пересадками, але необхідно швидко реагувати на погіршення зовнішнього вигляду квітки і вчасно усувати його причини.